Всім привіт, з вами Juiceacom. В цьому відео я покажу вам, як зробити резервну копію вашого iPhone, iPad, iPod Touch. В резервній копії збережуться всі ваші дані. Це фотографії, нотатки, відео, тобто повністю всі ваші дані. Для того, щоб розпочати процес резервного копіювання, вам потрібно підключити ваш іДевайс до комп'ютера за допомогою ю ес бі. Я зараз це і зроблю. Беру свій iPad і підключаю його до комп'ютера. Ось мій iPad. Беру ю ес бі кабель і підключаю його до комп'ютера. От і все. iTunes побачив мій iPad. Ми бачимо кнопку iPad, натискаємо на неї. В нас появляється інформація про iPad. Ось. Тут у нас є кнопка «Розпочати резервне копіювання». Натискаємо цю кнопку. І в нас розпочинається резервне копіювання. Після успішного закінчення резервного копіювання ми бачимо, що резервна копія iPad була створена сьогодні в дванадцять п'ятдесят чотири на цьому комп'ютері. Тепер ми можемо перепрошиватись і відновлювати всю інформацію на новий iPad. Не забувайте підписуватись на Juiceacom і всім па-па!